Доброго раночку, друзі! Наразі двадцяте січня, вже майже дванадцята дня, як я час зйомки. Не знаю, коли викладу, буде час, зразу, зразу викладу це відео. Друзі, якби у нас не потеплішало, хоча потеплішало, було мінус чотирнадцять, мінус вісім, мінус десять, це дуже зависока, верніше, занизька температура. У нас в Кривому Розі таке буває дуже рідко. Але наразі мінус два, воно, бачите, курочки мої гуляють по вулиці, їм не так холодно вже, але собачки і котики мої не хочуть виходити. Це їхній диван, я їм застелила їхній, ось, їхній плед, вони тут гріються. Барон, котик мій, котик мій, спить не хоче навіть ворушитися, бачите? Воно понаїдалися та й лежать, гріються. Навіть і не хочуть і ходити, і вставати по полу не хочуть ходити. Я, друзі, поприбирала усі килими, бо, ну, по-перше, я заносю сюди дрова. По-друге, друзі, багато в мене ось дві собаки, Міра, Тайсон і Барон. Ще в мене є Масяня. Зараз покажу вам її. Ось о чудо, гріється на плиті, воно теплесеньке зверху, ще я не топила, друзі. Ось о, погляньте, е, і дрова тут, ну, в общем, чого я познімала килими, бо е, проще прибирати. Ліпше прибирати і не будуть засорятися отаково килими. Ще, друзі, одне, е, не витримали в мене оцю за низької температури, е, ось о курочка та петушочок. Друзі, хтось може скаже, з ума зовсім зійшла, в хату занесла. Ну, вони тут воно лежать собі, я їм постелила на картоночки, коло плиточки, їм тут теплесенько, вони не ходять по усій хаті. Ну, надіюся, що вони відійдуть, не хочу я м- давати ніяких препаратів, бо отой петушок білесенький, я на нього е, доходяшка кажу, він вічно ото хворіє, ну, в нього е, лише е, з лапками проблеми, він м, чомусь, якщо похолодає, він падає на лапки та, та й все. А оця курочка, вона не вспіла повністю, бачите, не вспіла вона, ну, линька в неї не пройшла, і тому, ось, зараз я вам покажу, ось, бачите, вона, вона ще пів, пів, пів спини лисою, тому вона і теж отак от реагує на отаку холодину. То я її занесла оце сюди, це вони в мене третій день отак от у хатці, вони сидять отут собі тихесенько, нікого не трогають, я їм і їсточки воно насипаю, водички, То, ну, надію, що вони відійдуть, будуть добренькі курочка і добренький петушок. Бо дуже, ну, кожна курочка, кожен петушок для мене важливі, друзі. Тим паче, ну, ви, ви знаєте, я кормлю безхатніх тваринок, і кішечок, і, і собачок. Я, я дуже люблю усіх, і птичок, я і синичкам сало вішаю, там зернятки кидаю. Ну, тобто я, я, я полюбляю усе, усе живеньке, навіть і гілочки на деревах, і кущики, і травиночки. Все живеньке, це, це живеньке, треба його любити. Ну, тобто, будемо якось виходжувати. Е, оно, оно, моя зірочка, вона вже хвостиком тіліпає, моя умнічка. Ну, от і добре, тут теплесенько, хай вони від'їдаються, я їм більше їсти даю, чим тим курочкам, бо їм треба, ну, їм треба більше, більше, хоча вони вже, ну, наїлися, вони, ну, і порозкидали, вже, вже не хочуть їсти. То, то отаково, друзі. Отаково у мене виглядає цибулька на підвіконні. Е, учора, друзі, їздила торгувати, то оцей лоточок я вирізала, е, продала, е, ну, яйцями торгувала, там консервацію, то огірки квашені, помидори квашені. В общем, так, непогано поторгувала. Е, та, та й ото так. Оце хотіла вам показати цибульку. На цибульку оце холод це не повлияв. І те, що у нас не було десять днів світла, це теж не, не, не повлияло на цибульку. Тут віконечко, їй так дуже багато світла не потрібно. Ну, вона, погляньте, вона зелененька, в неї добре пір'ячко таке. Ну, непогано, скажімо так, непогано скажу. За, за, за ті, ті морози, що були, все одно на підвіконні набагато холодніше, друзі. Зараз я вам покажу фіалки. Он до погляньте, які в мене були фіалочки. Пам'ятаєте, хто дивився мої попередні відео, як вони квітли, які зелені гарні листя були. А наразі, друзі, погляньте, всі квіточки позасихали, де вони були, листячко пожовтіло, і, ну, де-не-де, погляньте, оце отакі во вже почали підгнивати листочки, портитися, то зараз буду трохи їх прибирати. Оце. Ось вони, вони легесенько, вони просто ось раз, раз, їх легесенько прибирати, але треба все одно до ума довести, щоб надалі оце все не, не портилося. Ну, ось квіточки, квіточки, всі вони, всі вони сухі. То, то, то отаково, друзі, оце фіалкам не сподобалось те, що не було десять днів у нас світла. Е, то, ну, погляньте, отаково. Я їх учора полила теплесенько водичкою, підживила добривом для квітів. Ну, подивимося, відійдуть, відійдуть, не відійдуть. Ну, що, що, що ж я зроблю? Так, так, так ви у цьому році У нас случилося, бачите, це ж не, це ж не, не із-за мене, не, не то, що я прогавила, це то, що е, не було у нас світла. А не було у нас світла, друзі, тому що е, у нас е, дуже все було крижане. Кривий Ріг був повністю крижаний, всі дерева, всі кущики були у нас повністю в кризі. Кому цікаво, продивіться минуле моє відео. Там я показала, дуже багато дерев поваляних було, все-все в кризі буквально. Зараз, друзі, вийдемо на двір, покажу, що наразі там у нас на дворі твориться. Міра, Тайсон повиходили зі мною на двір, трохи побудуть на дворі. Курочки позбігалися на мій голос, <laughs> погляньте. Ну, їм не так, не так прохолодно, як було раніше, але ну, все добре. Друзі, все, криги вже немає, всі дерева у нас відтаяли. Ну, це будуть последствия дуже-дуже погані. Ось виноград хочу показати. У мене, бачите, теж відтаяв. У мене дуже багато кущиків винограда. То думаю, що у цьому році буде дуже поганий врожай на виноград, бо виноград не любить такого обледенення. Тим паче, в мене є один кущик білого раннього винограду, який треба було, в принципі, укривати. Але йому вже чи сьомий, чи восьмий рік, не пам'ятаю, я його ніколи не вкривала і було все з ним добре. Не вспіла, друзі, обрізати вишню, бо було обледенення, по такій, ну, по такому не можна обрізувати. От наразі мінус два можна спокійно обрізувати гілочки, які не ширше у діаметрі, ніж два з половиною — три сантиметри. Це буде, ну, буде добре сказуватися на, на, на плодоношенні. А якщо дуже товсту гіляку зрізувати по, по такому, по, ну, по зимі, це не дуже добре буде для врожаю. Хоча, друзі, ото як у кого є таке, в мене немає. В мене, бачите, в мене всі низенькі дерева, тільки черешня, воно, ну, біля, не знаю, біля п'яти метрів може у висоту, і то я їх буду зрізувати поступово. А так всі в мене обичні такі деревця, вони низесенькі, щоб було добре обробляти від шкідників, від грибкових захворювань, то я не висаджую високі дерева. Але в кого є вони і в кого обломилися гіляки, треба обов'язково зрізати пилкою. Ну, десь сантиметрів на чотири, п'ять, десять, може, за, за той обрив, де вони обірвалися. Зараз покажу. <laughs> Міра проситься з Тайсоном на город, але я не пускаю, друзі, бо в мене тут все так гарненько, гарненько все зроблено, чистенько, щоб вони мені тут не розкарьожили, бо вже і, і земля повідтаювала. Ну, ось, бачите, все, все відтаяло, все, Немає криги вже на деревах, на кущах немає. Це все все відтаяло, слава Богу. Наконец-то закончилась ця така погода, така страшна, що, що це просто капець. Е, друзі, так, о, оце дуже така класна ветка, що можна показати. Це я тут е, прививку робила, а вона щось не прижилася. Отут во груша на айві в мене добре прижилася. Це пізня айва, пізня вона, і груша пізня, а тут того я трошки ступила, друзі, чесно скажу. Тут я ранню яб... яблуньку прививочкою зробила. На пізні дерева треба робити пізні е, е, привої, прививати. Тобто тут оця рання яблунька, вона по-любому б не прижилася, бо вона айва пізня, а яблунька рання. То отаке я її прибрала. Ну, попробую привити щось навесні, не знаю, подивлюся, подивлюся, що воно буде ще. Е, так, друзі, в общем, якщо у вас зломилася гілка, і треба, ось, дивіться, бачите, отаке во є зріз, то якщо воно зломилося, або отакий зріз, то треба обов'язково це все зрізати отаково десь, щоб трохи оце отак було міста сильного обичного дерева. Отакого зрізали під кутом сорок п'ять градусів, щоб воно було наклонено. Зараз я покажу вам, у мене є на сливі таке, теж я там робила прививочку. На одній гілочці вона не прижилася чомусь, ну ось о, вона повністю, це все прививки. Тут все воно поприживалося, а тут воно цю гілочки не прижилося. І бачите, отакого треба зрізати гілочки, ті, які поломані під кутом сорок п'ять градусів. І обов'язково змастити садовим варом, щоб сюди не заходили ніякі болячки. Щоб не було тут ніяких тріщин, ніяких, ніяких таких зарубів. І, і навесні треба буде обробляти обов'язково від грибкових захворювань. Ну, дуже деревина постраждала, якщо вона, якщо вона віточка, гілочка зломилася, то треба буде її трошки пролікувати. Ну, я вважаю, що ем, у цьому році буде дуже багато і шкідників, і захворювань, бо дуже багато дерев поломані, ті, які, ну, нічиї, які просто ростуть. І оці поломані зрізи будуть дуже багато надходити шкідники і, і грибкові захворювання по весні. То, друзі, будемо по весні обов'язково все обробляти. Залишайтесь на моєму каналі, будемо разом з вами все обробляти. Ось ще в мене кущики винограду будемо обробляти і від шкідників, і від грибкових захворювань, і від усього. Ну, смородинка в мене порічки червона.
Е, дуже хто е, жалується, що в нього галова тля, то есть, ну, такі червоні е, пупиришки на листях появляються у, на, на червоній смородинці, на, на порічках. Е, дуже класний препарат, я пользуюсь ним вже декілька років, класно допомагає. Тобто, друзі, залишайтеся зі мною, будемо навесні обробляти, щоб не було таких захворювань, щоб не було таких оцих, оцих всіх гадостей на деревах. Так, тут у мене малина, друзі. Абрикоса, друзі, кому цікаво, придивіться, на моєму каналі є е, <laughs> літні весняні відео. Подивіться, скільки в мене було у цьому році абрикос. Відемо, не відемо. Так що будемо обробляти разом навесні абрикоси і будемо всі з абрикосами, друзі. Черешенка, он, бачите, я одну гілочку спиляла і буду кожен рік по одній гілочці спилювати, щоб не травмувати цю велику черешню. Е, товсті гіляки треба спилювати, ну, по одній, по дві у рік. Як, ну, як кажуть досвідчені огородники, садівники, не знаю. Я таке роблю вперше. Мені хотілося, щоб ця деревинка була височенька, але її невдобно обробляти. А наразі моніліоз у нас е, хватає всі дерева, то треба обов'язково, це дуже страшне грибкове захворювання, яке навіть горіх вже захопило. Друзі, оце чорні горіхи, які у нас на горіхах, оце і є теж моніліоз, це страшне грибкове захворювання. Будемо і горіх у цьому році обробляти, і все, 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 все. Бо, бо отаково, друзі. Так, це в мене місто для помідорів. Друзі, кстати, кому цікаво, придивіться, я показувала, які сорти та гібриди помідорів та огірків я буду висаджувати. Сорти огірки, помідорчиків ще я вам зроблю відео докладніше, бо дуже багато людей мене просили розказати, іменно які я сорти гібриди я показала, розказала, які я купувала, буду навесні садити. Але а сорти тільки, е, тільки сказала, що буду садити ті, які я саджу кожен рік. Але кожен, е, кожен раз в мене дуже багато підписників підписуються, люди не бачили, не знають, які я висаджую, тому я огляд своїх сортових помідорів обов'язково, це буде слідуче відео, обов'язково вам покажу, які у мене сортові помідори. Е, огірки я висаджую тільки гібриди. У нас в Дніпропетровській області добре родять тільки гібриди. З них можна виростити і десять, і дванадцять, і п'ятнадцять кілограмів з куща, а із сорта не виростеш таку кількість огірків. А от помідори Все одно теж ліпше і більше плодоносять всюди, не, не тільки у нас в Дніпропетровській області, всюди більш плодоносять, звісно, гібриди, але ем, ну, ліпший смак все одно, як по мене, це у сортів. Сортові помідори я все одно буду висаджувати. Хто дивиться мій канал, постійно знає, я вирощую майже все на продаж. Ем, багато лі, мало лі, але я, мені хватає. Я вирощую це для продажу, тому хочеться, щоб воно було не тільки гарне, але і смачне, для того, щоб люди купували, для того, щоб були постійні покупці. Мені таке дуже подобається, коли постійний покупець купляє, приходить, благодарить. От як по яйцях я курочок держу, в мене... Міра, тікай. Курочок держу і торгую яйцями. У мене на яйця майже всі постійні клієнти. І люди дуже добре в мене купують е, яйця моїх курочок, бо у мене курочки не їдять магазинського комбікорму, вони не їдять ніякої гадості хімічної. У мене курочки кормлені, кому цікаво, продивіться. Я дуже багато відео робила там, де я замішу, там, де я кормлю своїх курочок. Я кормлю тільки натуральними продуктами. Я кормлю своїх курочок висівками, макухою, зерном, зерном цільним, зерном перемолотим, пшениця, кукуруза, насіння соняшникове. Ну, тобто все-все-все, що їм потрібно для раціону. Додаю їм сіль кухонну обичну на шістдесят курей, одну столову ложку без гірочки у ранішнє кормлення. Додаю дві столові ложки соди у ранішнє кормлення без гірочки. Це їм теж дуже потрібно. Це все натуральне, не хімія. Тобто додаю їм ще до раціону вітаміни чи тонік, це теж не хімія, це дуже класний препарат. Його навіть з відеречка попивають і мої собачки з котиками, їм подобається на смак. Ну, то такого, бачите, курочки гуляють, все добре, все нормально, їм тепленько. Не такий, не такий вже мінус два, не такий вже мороз. Що, Міра, що ти там гавкала? Захисниця моя. Моє ти чудо. Так, що там у нас в курнику? Я, друзі, сьогодні трохи там їм підстилочку підстелила, бо е, знову там якісь мінуси прогнозують. Ну, подивимося. Ну, ось вони тут риються, в них, бачите, в них тут сухенько, тут сіно, тут е, лушпиня із часнику, із цибулі, все я оце сюди їм кидаю, їм тут, ну, їм зручно. Світло, ось, бачите, горить, світло є.
Угу. Так, водичка воно стоїть, ракушка ось ось стоїть в ваганцях, вони клюють потрохи. Ну, то отаково. Міра там ходить, теж перевіряє. Поміняла їм ось лесенку зробила, це така їм більш вдобна, вони заходять. О, блимнуло світло, щось. Щось буває у нас оце перепадище, е, оце з, з цим, як воно називається, не знаю, як воно правильно називається, блимає, бо буває лампочка. Щось, щось воно чи понижається, чи повишається, оті кіловати, не знаю. Ну, буває таке. Ну, по крайней мере, ми зі світлом, друзі. Курочки має опять блимає, бачите, блимає, блимає щось. Що воно блимає? Друзі, дуже вам усім дякую за перегляди, дуже дякую за коментарі, за теплі слова такі в коментарях. Дуже вам усім дякую. Низький уклін нашим дорогим захисникам та захисницям за дуже тяжку працю. Дуже-дуже дякую нашим усім комунальним службам, що б у нас не було, але вони працюють, працюють і працюють. Як би там не було, ми вже зі світлом. Хоча деякі райони немає світла, немає тепла, але там, де я проживаю, у нас все є, і світло, і інтернет, і вода, і газ, і тепло. Ну, тобто у нас все добре, друзі. Слава Україні! Низький уклін нашим дорогим захисникам та захисницям.